До вас, як до фахівця сімейного права, є три питання. Якщо чоловік записав все своє майно на родичів, наприклад, на матір, чи можливо поділити відповідне майно?
За загальними правилами сімейного кодексу відповідно майно не ділиться, але є деякі випадки, коли в судовому порядку фактично можна поділити відповідне майно. Але це фактично виключення, ніж загальні правила.
А якщо чоловік зробив подарунки в шлюбі своїй дружині, наприклад, якісь коштовності, чи підлягає вони поділу?
Якщо дружина або чоловік, якщо дружина зробила подарунки чоловіку, а чоловік дружині, відповідні подарунки не діляться згідно з сімейним кодексом.
А якщо пара проживала разом без укладення шлюбу та придбала майно, чи вважається таке майно спільним?
Відповідно, майно можливо вважати спільним, якщо в судовому порядку ми доведемо, що відповідна пара, відповідні стосунки так були звані, перебували в цивільному шлюбі. Тоді відповідне майно підлягає поділу.